Окей. Ну, локація, погнали. Набої зберемо. Ну, тут набої максимум. Набоїв на ракетницю немає, я так розумію. Давайте збереження. Бо я давно зберігався. Та пиздець, блядь, де, сука? Та їбать їх тут дохуя. І дерева, до речі, ламаються. А з дерев ніхуя не впаде. Може, тут секреточки типу в деревах заховані також. Броня, яку я відновити не можу, тому що в мене броні достатньо. Як набої поповнити. Долина царів, нахуй. Ну тут, блядь, спавну ще дохуя буде. Доки я дійду туди, і ще, блядь, два мільйони наспавниться. Тут же ж спавни є, їбу. Просто.
Мінус. Ще, блядь, один біжить. Йобані жаби, сука. От таке питання. Нахуй, блядь, от такий велетенський, сука, спаун робити. Ну там наче жахіття, сука, якісь відбуваються. Я вже заїбався з усіма хуяритись. Тупо не можу дійти до тих двох колон. Тому що треба перехуярити до хуя ворогів. Так, набої. Автоматичний збіг даних. А, Лударський репликоїд чи рептилоїд. Рівнинний. А яка, блядь, між ними ряди? Різниця? Тобто їх декілька буде, до речі. А, снаряд, так. Вести інтенсивний вогонь та намагатись збивати її в кулі в повітрі. Блять, а не простіше його знищити. О, ракетницю дали, блять.
Now that's some serious firepower.
Він так, о, Палати гора вхід, нова локація, і супротивник. О, знову той самий рептилоїд, але уже гірський. Уникати його снарядів, знищити їх неможливо і взагалі триматися подалі.